158 учнів навчаються у арт-студії «Колібрі». 103 з них стали учасниками виставки, яка відбулась у Чернігівському обласному художньому музеї. Саме так діти, їх батьки, педагогічний склад та гості відзначили десятиріччя діяльності своєї улюбленої студії.
Здесь, как в таком оазисе, они могли воспринять все лучше, научиться, раскрыть себе умение видеть прекрасное, то есть полюбить жизнь, наслаждаться жизнью, передавать это дальше.
У «Колібрі» діти перш за все опановують різноманітні техніки малювання.
Мне очень нравятся в студии учителя, которые у нас преподают. Много разновидных техник, очень хороший зал, там, где мы занимаемся. И все очень хорошо.
У меня очень было в детстве хобби рисовать. Я всегда училась этому сама. Но потом попросила маму, чтобы она отдала меня в художественную школу. И мы решили прийти сюда.
Ще тут навчають по-особливому мислити, бачити життя у всій її різнобарвності. Учні студії набувають глибокі знання з історії мистецтва.
Вы знаете, ну, во-первых, мне дало хорошее настроение, мне много эмоций. Мне дало то, что я научилась, во-первых, рисовать, чувствовать тон, чувствовать вкус. Так как нас во время этого обучения знакомили с окружающим, с окружающей архитектурой, теми же художниками, это дало какой-то багаж знаний.
150 робіт розмістили у найпросторішій залі музею. Різні за тематикою, наповненням, майстерністю вони відобразили внутрішній світ своїх авторів, таких же різних за віком, світоглядом та характером.
Моя картина тут «Город будущего».
А чому ти саме цю картину принесла на виставку?
Ну, я принесла некоторые, а выбрали именно эту, потому что она такая необычная.
Отбирала целая комиссия нас из профессионалов, сотрудники музея и другие там художники, я в том числе.
Виховання всебічно розвинутої особистості – так характеризує основний принцип роботи студії Лілія Ібрагімова. Людини, яка знає і розуміє себе, яка сприймає і адаптується у оточенні, котра має власну позицію і не боїться показати її світу.
Наша как бы цель – помочь наилучшим образом развить ребенка. То есть человека это гуманистическое образование прежде всего, то есть чтобы он был прекрасен душой, телом, мыслями, у него были гармоничные, достойные поступки.